Всім привіт, друзі! Стає в продаж такий Mercedes. Автомобіль я привіз із за кордону. Я його купив з триста сімнадцять пробігу. Купив я з поломаним в автосалоні двигуном. Замінив я двигун, поставив другий двигун повністю з сто шістдесят пробігом. Я проїхав на автомобілі сорок тисяч з червня місяця. Автомобіль себе зарекомендував дуже класно, не ламався, ніяких таких критичних моментів не було. Один раз, що було, це що датчик на пневмоподушку прийшлось замінити. Ну це е, замінили і заодно побачили, що е, одна пневмоподушка була замінена, друга не була. Ну, із-за датчика вона спускала. Я вирішив і подушку замінити. Тепер в мене дві подушки ззаді нових. По двигуну е, масло мінялось раз у двадцять тисяч, так як в Європі, повноцінно, по книжці. Коротше, повноцінно автомобіль масла ні разу не взяв. Автомобіль проїжджав найбільше за дві неділі, це одинадцять тисяч кілометрів. Масла не бере, їде дуже комфортно. Найекономніший розхід був у Швеції, я проїжджав п'ять і два. Автомобіль дуже класний, дуже економний і найголовніше це комфортний. А йдемо тепер покажемо, яка в нього висота. Висота кліренсу, я його не заміряв, але я можу спокійно заїхати, куди заїде той Lexus, я можу заїхати їм. Ну, в мене є один, типу, як мінус, це що вона задньоприводна. А так, виходить, якщо була повноприводна, я б навіть не думав би. Колеса, є два комплекта, літо шини, Goodyear чи які там, ну класні шини, безшумні. Це Matador, спереді китайська, але класна, класна шина, їде хорошо зимою, я от зараз їжджу без якихось проблем. Так, ідемо, перейдемо до салону. Автомобіль має чотири склопідіймачі, задня ляда відкривається з кнопочки, підігрів сидінь має, автоматичне світло, датчик радар є, датчик руху, світла дощу, бачить собак, котів, тормозить. Із-за цього буває, що колодки частіше треба міняти. За це я її люблю, бо вона безпечніша. Чим комфортно, що тут є дитячі крісла. Це дитяче крісло, яке можна використовувати в дорозі, і вас не оштрафують ніде. Так що автомобіль був зроблений професійно і класно. Коротше, маємо таких два коврика. Ну, цей так і був, але цей мені багато комфортніше, він є такий, що його не пошкодити. Там дуже багато речей влазить, є компресор, всякі такі речі, нам <laughs> знак, умивайка, пакети для кольос. Коротше, цей автомобіль використовується, поки використовую я. Но якщо захочете ви використовувати, ви можете приїхати до нас, його купити. Я для вас віддам комплект коліс, автомобіль поміняю масла, фільтра, обслужу заново, і вам не потрібно буде вкладуватись потім. Бо вже пройшло Т О, потрібно буде зробити, я вам його зроблю. Ціна, яка буде, переходьте в наш Телеграм, Інстаграм, Тікток, везде в Ютуб, там будь-де, дивіться про неї ролики. Завітайте до нас і побачите, познайомитесь з нами, побачите ціну і готуйте бабки. До побачення.